Нами на зв'язку Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого — сімнадцятого років. Пане Олександре, наші шанування, вітаємо.
Олександре, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітання, студія.
Пане Олександре, отже, члени НАТО погодилися так, що Україна має бути в Північно-Атлантичному альянсі. Але коли, ну, фактично нам так і не окреслили, ну, окреслили, але радше сказати, без конкретних дат. Все-таки, як ви особисто сприймаєте ось ті формулювання, які були запропоновані напередодні, і чи очікуєте якихось додаткових заяв від дня сьогоднішнього щодо наших перспектив? Прошу.
Ну, звісно, у нас сьогодні другий день, так би мовити, саміта НАТО і одна з найважливіших зустрічей президентів України та Сполучених Штатів Америки, де будуть конкретизуватися деякі речі. Тому що ми чули про те, що скептиками щодо формулювань були саме Сполучені Штати Америки і Німеччина.
Угу.
Тому якраз голос Вашингтона, він, чесно кажучи, вирішальний, так, у всій діяльності НАТО. Тому ця зустріч буде надто важлива і почуємо, що буде запропоновано Україні як гарантії безпеки. Сьогодні будуть озвучені гарантії безпеки України зараз, які, можливо, НАТО може дати, і які вони будуть після закінчення війни відразу. Ну, треба зрозуміти, що завдання номер один для української держави і українського народу – це перемога в цій війні. Зрозуміло, не членство в НАТО, а перемога в цій війні. Повірте мені, якщо ми переможемо в цій війні, всі інші питання щодо членства в НАТО, в Євросоюзі будуть вирішуватися дуже швидко, якщо не автоматично. Але якщо у нас не буде цієї перемоги, тоді всі ці питання щодо набуття членства стають все більш і більш проблемними, будуть запускатися всі можливі процедури і так далі. Тому питання сьогоднішнього дня найважливіше, скільки ми отримаємо озброєнь, скільки ми отримаємо фінансової ще додаткової підтримки і так далі, з тим, щоб перемогти російського агресора, студія.
Так, тобто ви маєте на увазі, що ось інформаційно у нас дещо, ну, я не кажу за всіх наших глядачів і слухачів, але в частини фокус спрямований лише ось, ось статус, який нам нададуть там, точніше, коли ми вступимо в НАТО, а насправді фокус уваги мав би бути на іншому, і ми, безумовно, теж про це говоримо. Та ж таки заява від Еммануеля Макрона щодо надання Україні теж далекобійних ракет, схожих на Storm Shadow, але французьких.
Е, Знову ж таки, можемо згадати, і згадана вами Німеччина теж оголосила, пан Пісторіус, міністр оборони, про великий пакет допомоги без далекобійних ракет, але менше з тим. За попередньою інформацією, два «Петріоти», так само е, мардери, так само озброєння і так далі. Знову ж таки, давайте згадаємо Велику Британію. Ось з'явилася інформація про черговий пакет допомоги сімдесят п'ять мільйонів для ремонту техніки, так само боєприпаси для Челенджерів два і так далі, і так далі. Тобто, якби нам навіть сказали сьогодні або там вчора сказали, що Україна вступить в НАТО в дві тисячі тридцятому році, то на полі бою нічого б не змінилося. А ось ті ж самі мардери, Бредлі, страйкери змінюють ситуацію тут і зараз. Чи ви маєте на увазі, що саме конкретика в, в контексті вступу до НАТО, вона б змінила політично дещо в Російській Федерації, що потім там не опосеред... опосередковано б змінило ситуацію на полі бою? Як ви це бачите?
Ну, звісно, якби було це прийнято рішення, це б мало вплив на Москву, але знову ж таки, який вплив? Чи це б дало б російській пропаганді ще один козир щодо того, ну ми ж говорили, що Україна буде в НАТО, тому ми і поспішили з цією військовою операцією і так далі. От, ще раз підкреслюю, головний акцент має бути зроблений на тому, щоб Україна перемогла в цій війні. Що нам з цього членства в НАТО, якщо ми в цій війні програємо? Слухайте, ну, ну, ну треба розуміти про пріоритети.
Угу.
І ще раз підкреслюю, якщо ви перемагаєте в цій війні, у вас відкриваються всі двері широко і швидко.
Звичайно.
Тому, ну, хотілося б мати там якісь часові рамки і так далі. Було б це непогано, не заважало. Але, як ви зазначили, напряму на стан подій на фронті воно не грає якусь особливу роль. Воно грає якусь роль моральну щодо мобілізації, можливо, українського суспільства чи, навпаки, роздратування в російському суспільстві і так далі. Так що а, сьогоднішня зустріч е, наш президента, нашого президента з президентом США багато в чому покаже. Друге, сьогоднішнє засідання Ради, перше засідання Ради України НАТО теж покаже, які там конкретні питання будуть е, вирішуватися.
Угу.
І, е, можливо, Байден під час цієї зустрічі оголосить про те, що ще США нам нададуть. Ну, ми чекаємо атаку, так, який діє до триста кілометрів.
Угу.
Там є е, версія, до речі, трохи менше, двісті сімдесят кілометрів нам теж вистачить, щоб там е, е, не дуже Вашингтон умовно роздратовував е, Москву і так далі.
Французький скальп – це те ж саме, що Storm Shadow, тільки вироблена у Франції.
Так.
Нам поки що дають радіус дії двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілометрів, а взагалі-то оригінальна версія на діє на п'ятсот дев'яносто.
До п'ятисот.
Знову ж таки, чому дають менший радіус дії? Це щоб не, не виходить за межі того, що ми отримаємо ракети фактично середньої дальності і не дратувати тим, і ракети середньої дальності можуть вражати російську територію. Ми взяли зобов'язання те, що ми цими ракетами не будемо обстрілювати російські міста. Між тим, обмеження терито-, граничної території, яка вона може застосовуватися, автоматично вирішує це питання. Тобто ти на-, наловчився застосовувати ці ракети на ближній бій, відносно, відносно ближній, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів – це вже не ближній бій. То ясно, вже ти навчишся їх і, і застосовувати далі, якщо стане на то потреба, і їх швидко можуть достати, доставити в Україну, і наші бійці вже вміють їми користуватися. Так що е, е, хотілося б кращого, маємо те, що маємо. Нас попереджали про деякі речі, які ми маємо зробити, та ж Німеччина і Сполучені Штати Америки. У них є певні зауваги, які треба, має Україна зробити внутрі своєї країни, тобто нема зауважень щодо підготовленості Збройних сил України. Але в НАТО приймають не Збройні сили України, а державу, так?
Пане Олександре, угу. Пане Олександре,
Значить, ці всі речі, да, студія.
дуже, от, от зараз дуже важливо, ви зазначили те, що я і хотіла ем, процитувати, точніше, те, що сказав речник Держдепу, що за його словами Україна продемонструвала прогрес у реформах демократизації і армії. Тут до цього питань немає. У нас одна із найсильніших армій у світі зараз, по суті. Але серед умов приєднання України до НАТО Міллер наголосив на укріпленні саме демократії та антикорупційній реформі. Він сказав, що Україна вже зробила певний суттєвий прогрес, і ми зможемо запросити їх до НАТО, коли всі умови будуть виконані. От саме тут питання корупції. Ми зараз не розганяємо зраду, але кажемо так, як є. Тому що коли ми просимо, щоб нас прийняли до НАТО, це все добре, ми хочемо і ми туди потрапимо. Але в цей час у нас в країні закуповують яйця по сімнадцять, латають дороги, закуповують рації в, в бункерні приміщення, закуповують пательні, барабани і так далі і тому подібне. І дають, беруть хабарі. Тому, не виконавши ці умови, ну, ми не можемо, на жаль, говорити і звинувачувати когось, поки ми не самі розбер... поки ми не розберемося в своїй країні самі. Ну це, це факт.
Але я б тут хотів би е, з моєю колегою навіть трішки в невеличку дискусію вступити. З іншого боку, ну, е, ми кажемо про корупцію. Ну невже ті корупції немає або якихось таких моментів в тій самій Європі чи серед країн-членів НАТО?
Є, але не в таких масштабах.
Е, ось наш шановний гість не дасть збрехати. Ну, візьмемо до уваги ту ж саму Албанію. Ну, що це повністю без корупції держава, при всій повазі, звичайно, до цієї е, країни, так, або ж інші країни, де є теж певні моменти. Просто е, зараз вступ до НАТО е, це є ще й геополітичним моментом. Але, е, безумовно, як наш гість зазначив, зараз нам важливіше ось те озброєння, так, яке має вирішальне значення. Але е, приємно, що є різні думки, ми можемо їх висловлювати. Е, будь ласка, давайте резюмуйте, власне, і наші тези, ну і ваша думка особливо.
Ну, по великому рахунку, Україна, розумієте, корупція є кругом. Питання в тому, який її рівень. Розумієте, якщо він там десь ховається в тіні чи глибоко під землю, ну, їх шукають, знайшли, там відкопали і так далі, підсвітили в тіні і так далі. Але коли вона вже набуває широких масштабів, досить, як ви задали про яйця, там закупівлі і так далі, ну, я вам скажу, я ж свідок і був активний свідок багатьох воєн на Балканах, ви розумієте? Війна має декілька складових. Перша – це чисто військова, друга – це інформаційна і третя – фінансово-економічна. Ти маєш перемогти в цих трьох складових. Якщо ти думаєш, навіть якщо ти переможеш тільки на військовому полі, а програв у фінансово-економічному, тобто отримав розрушену країну і нема засобів і міжнародної підтримки її відбудувати, так ти програв цю війну. Чи, наприклад, ти програв інформаційну війну, тобто ти виграв на полі бою, а отримав мирний договір, який тобі нічого не дає. Ну, вибачай, вибачай, тому треба звертати увагу на всі ці три складові, не тільки військову, яка головна, звісно, але без цих двох знову перемоги нема. І треба говорити, що корупція в час війни – це взагалі злочин великого розміру. Його треба прирівнювати до національної зради, інакше цього не виконать. І нагадаю, що в Європу не беруть країни з достатнім рівнем корупції. Значить, ці заходи мають проводитися дуже активно. На жаль, кожен громадянин України стикався з тим, з певними діями. Стикаються наші інколи бійці на фронті з такими діями. Це неприпустимо.
Нас про це попереджали, тому треба робити серйозні висновки щодо цього. Так, головне, що ми захищаємо не тільки Україну, а й весь демократичний світ. Український солдат береже кордони не українські, а фактично НАТО і всієї Європи. Фактично, ми виконуємо п'яту статтю НАТО, тобто не, не НАТО нас захищає, а ми захищаємо НАТО. Це теж реальність, але при цьому треба враховувати, що деякі речі треба внутрі робити, не забувати про них і звертати на це увагу, тому що це на користь нашої спільної перемоги, це на користь розвитку українського суспільства і, головне, української державності. Студія.
Угу. Пане Олександре, ось щодо моменту з корупцією, звичайно, під час війни це просто щось кричуще і неймовірне, і жодним чином навіть і в мирний час толерувати такі прояви це ненормально, але якщо, наприклад, є конкретні там знання про такі прояви в наших партнерів, то чому вони там не можуть нам допомогти? А можливо, і допомагають там, просто вказати, а зверніть увагу на той, на той, на той напрямок. Ну, що спецслужби не працюють, що не, не володіють тією чи іншою інформацією, тим паче в двадцять першому столітті за всіх можливостей. Було б бажання.
Я підозрюю, я не знаю, тому що я ну, не, не веду переговори з західними партнерами, але не виключено, що наші західні партнери вже звертали увагу на ці проблеми і просили їх вирішити короткий відносно час, тому що це інтерес української сторони. І от якщо таке було, я підкреслюю, я не знаю, чи було, чи ні, а ми не зробили, ну, ось і відповідна реакція. Можливо, ще деякі речі, про це мають сказати наші переговірники, тому що якщо вони не озвучать, що вимагали партнери і який результат, то виявляється, що ці переговірники, ну, не ви, не виконали поставлену офіційним Києвом завдання, значить, вони слабкі переговірники. Студія.
Угу.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру. Обговорили ми результати перші від саміту НАТО, обговорили ми умови і шлях вступу до НАТО. Дякуємо вам. Будемо чекати ще вас в прямих ефірах. Було з вами приємно поспілкуватися. Олександр Левченко, дипломат надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Дякую.